Привіт! Сьогодні у нас на огляді ще один цікавий пристрій – тепловізійний прилад HikMicro STELLAR SQ50. Це не просто тепловізор, а потужний інструмент, який поєднує в собі передові технології та високу якість. Завдяки своїм характеристикам він стане чудовим вибором для мисливців, рятувальників, військових та всіх, хто працює у важких умовах або потребує високої точності у нічних спостереженнях. Поїхали! Що ми отримуємо в комплекті? Давайте подивимось. По-перше, сам тепловізор. Він виглядає сучасно та компактно, зручний у використанні і на вигляд дуже солідний. Важить він не надто багато, що робить його зручним для тривалого використання в польових умовах. Комплект включає сам прилад, захисний кейс, що забезпечує безпеку приладу під час транспортування, кабель для зарядки та передачі даних, ремінь для зручного носіння, чистячі серветки для лінз та документацію. Комплект виглядає достатньо стандартно, але все необхідне для комфортної роботи є. Тепер про сам пристрій. Корпус HikMicro STELLAR SQ50 виготовлений з міцного та легкого матеріалу, що гарантує високу міцність та зносостійкість приладу. Прилад має клас захисту IP67, що означає його повну захищеність від пилу і здатність витримувати короткочасне занурення у воду на глибину до 1 метра. Це важливий момент для тих, хто працює в складних погодних умовах. Зручні кнопки та управління дозволяють користуватися пристроєм навіть у зимових рукавичках, а великий дисплей зручний для перегляду як вдень, так і вночі. Окуляри мають гумові накладки, що додають комфорту під час використання. А тепер переходимо до характеристик. HikMicro STELLAR SQ50 оснащений тепловізійною матрицею з роздільною здатністю 640 на 512 пікселів, що дозволяє отримувати чітке зображення навіть у найтемніших умовах. Частота оновлення зображення 50 Гц. Це гарантує плавну картинку без затримок, що особливо важливо для активних спостережень. Розмір пікселя в цьому тепловізорі всього 12 мікрометрів, що дає можливість розрізняти деталі на великій відстані з високою точністю. Цифровий модуль має роздільну здатність 2560 на 1140 пікселів, що дозволяє отримувати яскраве і детальне зображення навіть вдень. Оптичне збільшення цього приладу 4х, а цифрове до 16х. Один із найбільш вражаючих аспектів цього тепловізора – це його лазерний далекомір. Він дозволяє виміряти відстань до 1000 метрів, що є справжньою перевагою при точному визначенні дистанції до об'єкта. Тепловізор оснащений OLED-дисплеєм з роздільною здатністю 1024 на 768 пікселів. Це забезпечує чудовий контраст та насичені кольори, особливо в умовах поганої видимості.
Також є вбудований інфрачервоний освітлювач з довжиною хвилі 850 нанометрів, який дає змогу спостерігати на відстані до 400 метрів. При цьому його не видно неозброєним оком. HikMicro STELLAR SQ50 працює від акумулятора, що забезпечує до 8 годин автономної роботи, а також має можливість заряджатися через USB-C. Це дуже зручно у польових умовах. Основні режими відображення включають Black Hot, White Hot, Red Hot, Rainbow, Iron Red, Day Night, Auto і Defog. Ці режими дозволяють максимально налаштувати зображення під конкретні умови, що робить прилад дуже універсальним. Отже, підсумуємо. HikMicro STELLAR SQ50 – це потужний та універсальний тепловізійний прилад, який ідеально підходить для використання в різних сферах – від мисливства до безпеки та рятувальних операцій. На цьому все. Якщо вам сподобався огляд, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи спробували ви вже цей пристрій. Побачимось!